Привіт всім поціновувачам MOTLOH, з вами завжди я, ваша мотлохиня Алішка, і сьогодні у нас тут прям, ну, щось, ну, дуже маленьке. Так, Mattel випустили цілу серію е, таких міні-іграшок е, під назвою Mini Barbie Land, і я вважаю, що вони просто супер cute, і чимось вони нагадують по концепції, ну як нагадують, <laughs> це прям буквально Polly Pocket, але з Барбі. І навіть іграшки, котрі люди тут схожі на тих, що випускала Polly Pocket, але, здається, зараз вони вже трішки відрізняються, а он ці ті вінтажні, старенькі Polly Pocket, котрі згинаються просто на один шарнір, ось дуже схоже воно на це. Mattel випустили прям доволі багато в цій серії штук. Є і до дома усілякі, і машини, навіть літаки, багато міні-фігурок, є комплекти, там, де є і домівка, і якась машина, і фігурки, і просто окремо все. І, ну, але я вирішила взяти ось такий комплектик, тому що тут одразу і блайндбоксики будуть, і домик, щоб подивитись. Ну, я вважаю, що це <laughs> доволі цікаво і миленько. Не знаю, як ви, а я, будучи маленькою дитиною, я дуже обожнюю якісь маленькі фігурки, маленькі іграшки, щоб ось щось типу такого було. У мене, на жаль, не було саме Polly Pocket, але я пам'ятаю, робила саме з пластиліна щось дуже-дуже маленьке, якихось маленьких персонажів, робила маленькі <laughs> домики. Ну, отже, це прям... М- якби я зараз була дитиною, я би просто усякалась від радості ось таке отримати. Я вас запевняю. Єдине, що мені не подобається саме в цій серії, це, мабуть, те, що усі ляльки, що ми можемо отримати, і домики, і транспорт, він всі, ну, це все новеньке. Ніякого вінтажу, ніяких саме тих Барбі там з дев'яностих, з нульових, або там взагалі щось саме класику-класику. Лише тільки новенькі серії, ну, з того, що я бачила. Можливо, я щось пропустила, можливо, десь є і самі вінтажні Барбі, і домики в такому стилі, але я ось побачила тільки саме-саме нове. Як бачите, тут е, Dreamhouse дуже схожий, і, можливо, це він і є на дві тисячі двадцять третього року випуску. Усілякі Барбі color reveal. Тут у нас будуть типу фешеністи, м, котрі там типу вони як ремейк <laughs> тих самих Барбі класичних, але, якщо чесно, мені ця серія зовсім не сподобалась. Це не ремейк, це не відсилка, це, скоріш за все, якась насмішка над тими самими Барбіми. Потім Cutie Reveal, до речі, мені ця серія подобається, вона, в принципі, непогана. І Pop Reveal, і... ну, то таке. <laughs> Ой. У мене є одна якраз Pop Reveal, і вона, в принципі, ну, непогана вийшла лялька, там класні шарніри, але все одно це все Тутешні Барбі, котрі зараз виходять, котрі мені не дуже подобаються. І з того всього, що Mattel зараз робить, мені там подобається, ну, буквально пару-тройку <laughs> моментів. І, в принципі, вони зараз непогані діснеївські роблять, але, ну, то вже інша розмова зовсім-зовсім. Якщо що, купила я це все, ну, просто, як завжди, зайшов будинок іграшок, побачила ці новинки і скупилась. По цінам, люблю, що з будинку іграшок цінники завжди <laughs> залишаються. Так, тут у нас сімсот п'ятдесят гривень ось такий домік. Дороговасто все. <laughs> Я гадаю, десь з якогось сайту американського або щось типу того було б значно дешевше це все брати. Ем, ну, але дивлячись, яка ціна за доставку. Потім ось, та, що ж випадає, ось ці всі малюки по двісті п'ятдесят гривень, що також кусаче, як для такої дуже маленької штуки, але, блін, вона така реалістична, і сама упаковка дуже кльова. Знаєте, можна гратись, типу, у вашої Барбі є, <laughs> вона купила собі Барбі. Це просто, ну, це забавно, <laughs> я вважаю. Давайте перейдемо до більш е- чіткого огляду. Як бачите, тут у нас Dreamhouse, потім у нас тут буде ще коробочка з сюрпризом, і ми в неї знайдемо якусь ляльку, е, якогось пета і домик для пета. О, тут навіть цей ліфт працює, прикольно. Ось так коробочка виглядає позаду, хоча ви вже бачили, у нас тут є і ліжко, і басейн, і все так прикольно. Давайте відкривати перший наш сюрприз. І де його відкривати? Ага, я бачу скотчики. Мої улюблені скотчики. Так, ну що, ти прям ось так. А, тут ще був скотч, ну окей. У-у-у. Так, потрібно відірвати блістер. О, дивіться, яка травичка. Хі-хі. Та ну скільки тут того скотчу, а? М-м-м. Обережно так вскрию це все. <laughs> Вони не хочуть стояти, хоч вбий. Вау. Воу-воу-воу. І все вже випадає. Як бачите, тут у нас окремо є дом цей, окремо сюрпризи і окремо ще деякі штуки. Ну-ка, він е, легко вилізе чи не дуже так? Доволі легко вилізло. У нас тут є такі, типу, як гамак, чи ні, це називається не гамак, але таке крісло. Треба це витягти. <laughs> Мені подобається е, ця картинка е, з травичкою, з е, рожевим асфальтом. От би в нас такі дороги були, а?
Е, потім от к домику йшло таке ліжечко, доволі звичайне, одномісне, Барбі живе сама, мабуть. Е, ось це кріселко, його було <laughs> витягти е, складніше за все. Тут, до речі, якісь подушечки є, але нічого не профарбовано, ну просто це шмат пластику. Ну таке. І ось ми маємо ще такий басейн з логотипчиком Барбі, з усілякими бульбашками. Знову ж таки, нічого іншого не профарбовано, але це проблема, мабуть, усього Mattel в цілому в наші дні, що вони ну, жодних, жодних деталюшек не профарбовують, просто суцільні шматки пластику, і це прям, ну, дуже сумно, якщо чесно. Я розумію, що це значно би е- зробило більш дорогим цей виріб, але, ну, блін. Ну, блін. І, до речі, позаду воно не дуже виглядає, тому що ось ці всі штуки, котрі, типу, е- об'ємчики, вони тут, ну, могли би хоча б чимось закрити ось ці всі м, штуки. Ну, why, why, why you do this? Навіть ось тут у нас є принт якихось е- узорів, тому що це, типу, спальня, мабуть, і тут ніякої штуки не закрили, щоб це прикрити. Це максимально дешево, <laughs> скажу я вам. Я не купувала е, сучасну Polly Pocket, якщо чесно, але чомусь мені здається, що там трошки краще. Але я можу і помилятись. Так, куди це, куди це вішати? Ем, ну, давайте ось сюди повішу. Ні, здається, не сюди воно. А, а, а. Здається, це потрібно ось сюди. О, прикольно. Ліжечко у нас сюди становиться. І басейн десь ось тут в нього можна отак от спускатись. Та-да! Давайте тепер відкриємо наш перший сюрприз. Скотчів тут нема. О, так, і ось тут та сама Барбі, що і показана на, е, цьому, на упаковці. Е, до речі, я не знаю, чи це там реально можуть бути якісь інші Барбі, чи тільки ось ця класична. Ха, ха. Можливо, тільки ця, тому що, ну, на інших штуках тут показано, що сюрпризи декілька Барбі, а тут тільки ось ця. М, ну, окей, окей. Так, ось так воно виглядає. Вся дуже-дуже піксельна, якщо чесно. І мені не дуже подобаються кольори, в котрі вона пофарбована, тому що вони не виглядають як ті самі класичні кольори. Так, і що це, що, то це ремейк Barbie Total Hair.
Ем, ось в чому проблема цих ремейків ляльок зараз сучасних, тому що яке це totally hair? Це hair буквально в мене довше волосся, ніж у цієї Барбі. Це просто, ем, як би так сказати, жалюгідно, мабуть, так, ось так. Зато в неї промальовані навіть сережки, трошки оченята, губки і навіть не криво, це прям плюс. Але те, наскільки це платтяшко піксельне, це я, я не знаю, чи бачите ви, чи з камеру, можливо, бачите. Це настільки піксельно, що, блін, ну, реально жалюгідно. <laughs> Е, окей, ну ось вона ось так згинається, в неї така підставочка, вона в формі сердешка, тому що ось тут по домику усюди розташовані такі, як виїмки, і цю Барбі можна ставити, і вона, типу, в них буде стояти так само, як Полі Покіт зі своїм е, кругленьким отвором. Так, о, ні, не отвором, а навпаки. <laughs> Ну да, в неї там отвори, котрі вона встановлюється своєю кругленькою підставочкою. Потім, о, а це щось інше, дивіться. Там на обкладинці була собака, а мені попалася кошача якась, е, кошача <laughs> якась для кішечки е, штука. Це прикольно. Можливо, Барбі може бути інше, просто мені так попалось. І сама кішечка, оу. Ну, знаєте, собака, там, здається, була більш реалістична, а у цієї кішечки дуже велика голова. І, можливо, це якраз ті самі пети, котрі такі більш стилізовані, котрі зараз випускаються, але в такому форматі вона, в принципі, ще виглядає міленько. Давайте її ось сюди поставимо. І так, де у нас для кішечки? О, мабуть, її біля каміну потрібно поставити. Там їй буде тепло, добре, буде там м'явчати. So cute! Так, кішечка мене порадувала. Мабуть, тому що я її не очікувала побачити. А ну-ка, давайте. Е... Блін, навіть ліфт не відкривається. Ну-ка, там можна її поставити? Е, так, можна її поставити. Ой! <laughs> Там є е, штучка, щоб її ставити, і отак її можна катати на ліфту. Прикольно. Так, що вона ще може робити? Вона може з'їхати з цієї гірки прямо в басейн. Давайте тестимо. Уї! Чорт, я і не іронічно веселюсь. Так, вона може сісти в це в крісло і не впасти? Таке питаннячко. Ой. Впала. Впала. Може, в мене вже ж кривий рученятка, але вона падає. На жаль, на жаль, так, вона може просто стояти і насолоджуватись сонечком під е, пальмою. Так, може! Єй! Окей, так, мені дуже сподобалось ось це ось. Уї!
Шикарно. А тепер, Барбі, будь ласка, йди там, приготуй собі який-небудь смаколик на кухні, а ми поки що відкриємо інших е, жителів цього домику. Так, давайте почнемо ось з цієї серії. Як тут бачимо, у нас такий контейнер, як, а вірніше, упаковка для цієї Барбі в вигляді е, помади. І, до речі, там була така рожева, червона і, здається, ще якась середня ще колір між рожевою і червоною, але, можливо, мені е, здалося, а може і ні. <laughs> І тут, як бачите, ось ця серія ремейків. Я не впевнена, що навіть зможу оприділити, виявити, яка з них, яка Барбі повинна бути, крім декількох. Тому, ну, подивимось. Подивимось, чи можу я здогадатись, на кого це омаж в них такий вийшов. Сподіваюсь, буде не Барбі, тому що Барбі у нас вже є, якась її подруга або якийсь Кен, було б непогано отримати. <laughs> Відкривається прям реально, знаєте, як така е, гігієнічна помада з Аврори, <laughs> щось типу такого. М, ну, до речі, на дотик воно дуже приємно, так якісно. Як тебе відкривати? У-у! У-у! Клас! Вона прям висовується і як... Оу! Є! І це в нас, не знаю, ну, по кольору волосся я б сказала, якась Кіра? <laughs> Я не впевнена. Блін, що це за Барбі? В неї м, зірки на топі. Хто б це мог бути? Піду загуглю. Ем, я нагуглила, і це типу supposed to be Barbie and the Rockers з вісімдесят шостого року. Ця лялька буквально нічого, ну, зовсім це інше, інший концепт навіть. Тут що схожого на ту ляльку? Зірочко, зірочі, зірочок трохи. Це просто якийсь капець. Знаєте, тут хоча б е, в цій ляльці, хоча б, <laughs> ладно, лежить, можна е, побачити ось ту саму ляльку. Но ось це, <laughs> це просто жахливо. Е, ну, це не Барбі, але, знаєте, зміна кольору шкіри, волосся – це ще окей. Але тут ну зовсім не вгадується хоч якийсь концепт. Це просто якась рандомна дівчинка в зірковому топі. Вау! <laughs> Дуже погано. М. Так, ну зато у нас є ось така прикольна помада, можна її назад вкрутити з логотипчиком Барбі. Окей.
Добре, досить поплюжити ім'я Барбі. Давайте відкриємо наступний. Це в нас буде Pop Cutie Reveal, вірніше, Барбі. До речі, саме таку якраз я відкривала. В мене... Ні, не саме таку, яку я відкривала. Е, так, в мене є, здається... Ні, в мене ті, що в таких сорочечках ще зверху, і ще є новорічний з адвент-календарю. А ось таких я не відкривала, ну, нічого страшного. Я зараз чекаю ті, що Care Bears будуть. Так, тут у нас все дуже схоже, тільки інша упаковка. Воу, давай, вилазь, вилазь. Воу, сподіваюсь, вам буде дуже-дуже е, гучно. Е, прикольна упаковка. Ми тут бачимо аж цілих е, шість варіацій. А вже ж я хотілося б якусь собі рожевеньку мати, хоча для цього доміка, мені здається, будь-яка <laughs> підійде. Ось тут навіть є такий отвір, через який можна подивитись, яка там шорстка нашого персонажа. І давайте відкриємо. Сподіваюсь, воно так відкриється. Да? Ось так. Ой! Здається, якраз щось мені рожеве і попалось. Ем. Oh, no. Oh, no. Операція по спасінню. Є. Витягли. Так, і тут знову з петом. Ну, окей, добре. <laughs> Витягаємо все. <laughs> Так, це, здається, типу лама, і, до речі, ось ця голова на ній, вона гумова, і вона знімається. А! Щось тут пішло не так. Здається, трошки кривовасто профарбована вона, але для такого розміру це не так страшно. Хоча ось те, як тут шорстка профарбована, якось, якось трошки лячно, <laughs> якщо чесно, таке червоне. Тут у нас навіть волосечко і видно. Ось, ось настільки воно гумове. І, в принципі, прикольно, що з неї знімається голова. Не просто, знаєте, маскот такий. А реально Барбі е, <laughs> чомусь одягла костюм і буде тусити в цьому дрімхаусі. Так, тут знову ж у нас е, пет. Це точно лама, це не якийсь ведмежа. Так, е, це, здається, ось ця ось. Це схоже на ламу. Окей. Не знаю, чому то в неї тоді в неї... Чи це також лама просто настільки стилізована, що я... що мені схоже просто на ведмежа якесь. Ну, окей, най буде. Е, е, ми її поставимо, мабуть, ось тут біля... Ні, давайте <laughs> на ліфт її поставимо.
Ой. Можливо, в домі їй буде надто жарко. Так, а ось цю штуку ми засунемо до кицьки. Це буде її іграшка, тому що це не схоже на живу тварину ні в якому <laughs> разі. І тепер є ось такий у нас тубус в вигляді маленької Барбі. <laughs> Якщо чесно, то це ось саме прикольне, що тут, в принципі, є, мабуть. Прикол. Кайф. Останній, ой, сюрприз <laughs> у нас на сьогодні. Сьогодні моя шторка просто живе своїм життям. Ну, вірніше, я її чіпаю е, по-усякому, але, ну, ви розумієте, думаю. Тут у нас буде Barbie Pop Reveal. У мене якраз була... Ой, що, що, що з камерою? Що з камерою сталося? Так. Була якраз ось така рожева, вона пахла, ну як пахла, трошки смерділа. І, в принципі, вона мені сподобалась, я її потім перевдягла, так, щоб не було видно її молдованих усіляких штук. В неї дуже-дуже класне волосся, вони, в неї добрі шарніри. І прям аж трохи сумно, що в неї ці молдовані штуки, тому що лялька, ну, ну вона сама по собі непогана зовсім. І тут ми можемо отримати, а давайте, думаю, зараз побачимо якраз на упаковці, кого можемо отримати. Хоча і там видно, і там видно. Ой, там навіть трубочка є, я не помітила. Хопа. Хопа. Так, у нас тут ось така трубочка з символом Барбі. В принципі, реально, як реальна та іграшка. І ось тут у нас такий тубус і <laughs> з такою штукою, щоб його навіть вішати. Дуже все е- натурально виглядає, реалістично, прям супер кльово. Ось тут наші ляльки, котрих ми можемо отримати. Що, здається, коли ти купуєш таку штуку, здається, ти отримала саме ту рожеву, ну, котра була на упаковці. Але так як це blind box, тут у нас трошки по-іншому. Давайте відкривати. А як тебе відкрити так, щоб не споплюжити упаковку? А я не знаю. А ну-ка, можна підшипити? Ой, там щось, там щось м'якеньке, якийсь слайм. Так, в мене вийшло так відкрити. Чи просто гумова штучка? Іу. <laughs> Да, це дуже така гумова штучка, в принципі, прикольна. Не сильно липка, не сильно, знаєте, як воно буває таке мокре аж. Нормально. Нормально. І мені попалась. Та ти гляди, якраз та рожевенька, що в мене є. So cute! Так, що тут у нас по деталькам? Ну, давай, давай.
О, є. Ага, ну, знову ж таки, непогано, як для такого розміру. Навіть, ну, за, за, а вже ж це все пропечатано просто піксельно так. Але мені подобається, що в них промальоване обличчя і волосечко непогано. Чомусь ця мені <laughs> подобається більше за все, тому що сама по собі лялька була непогана, і ця непогана. Ну, типу, прикольно. Так, і вона, мені здається, якраз буде ідеально для нашого пляжного відпочинку. Вона готова лізти на гірку і скатувати з неї. Е, так, я, я, я засуну цю штуку туди <laughs> поглибше, мабуть. Просто я хочу засунути ось цю трубочку, чи вийде в мене ось так це зробити? Мабуть, ні. Чи вийде? Воно взагалі закриється? Це схоже на якийсь, знаєте, мілкшейк. Типу там, давайте його ось туди прямо так. Іть, іть. І трубочкою ще пропхаємо. О, і упаковочку я залишу, тому що з неї воно яскравіше і крутіше виглядає. Кайф! Так от, висновки. В цілому мені подобається концепт такої маленької іграшки з маленькими, дуже маленькими персонажиками. Він кайфовий. Мені не подобається те, що це виконано трошки так, ну, задешево виглядає, не на ту ціну, котру воно коштує, це точно. І мені не подобається, що тут лише одні е, сучасні Барбі, котрих вони випускають. Я би дуже-дуже хотіла, щоб вони випустили в такому вигляді саме якихось стареньких Барбі. О, уявляєте, якби в такому форматі вони випустили якихось Барбі типу з Лебединого е, цього озера, або там Барбі Рапунцель з мультфільму. О, Барбі з мультфільмів, це було би просто щось. І я гадаю, що фанати Барбі просто скупили би це ось зараз все. Можливо, вони не випускають такі прям реально кльові штуки, щоб не показувати, наскільки, знаєте, з порівнянням не було б, наскільки зараз Барбі м, поганенька <laughs> на фоні тих самих іконік Барбі. Так, я фанат саме нульових. Я на них так більш-менш... Я вже була підлітком, <laughs> коли нульові почались, але все одно мені дуже подобались Барбі, і на поличках, знаєте, і не можеться, і хочеться. Вони були такі красиві, я прям... Ах. Чи прикольно було б мені цим грати в дитинстві? Так, це, це стовідсотково. Е, чи було б воно в моєму дитинстві краще по якості? Так, мені здається, також стовідсотково. Тут було б і більше профарбованого всього, і отут були б якісь картонки, хоча б, щоб це, це позакривати, мені здається. Ну, хоча, в принципі, так. Тут проблема тільки в тому, що погано профарбовано і не закриті ті штуки. Можливо, маловато е, якихось е, аксесуарів, хоча вони такі маленькі, не впевнена, що вони тут і потрібні були. Але ось те, що з Барбі якісь маленькі штуки йдуть, хоч це і пети, це вже прикольно. А ось ця Е- як це називається? Котяча ліжанка, це вже прям прикольно і круто. Е, поділіться, будь ласка, в коментах, е, на вашу думку, як вам цей, ну, не сет, а в цілому така іграшка, чи подобається вам таке, чи купили б ви таке своїм дітям або навіть собі в колекцію. І обов'язково напишіть, яку Барбі ви б хотіли, або який етап, або яку серію ви б хотіли, щоб випустили ось в такому форматі. Як я вже сказала, мій фаворит, мабуть, були б Барбі по фільмам нульових. Це було б прям супер круто. І обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Просто так. <laughs> Якщо у вас сьогодні добрий настрій і ви розщедритесь, я буду супер рада. Підписуйтесь на цей канал, піддивіться якісь мої інші відео, їх тут просто вже більше ста штук, це вже сто перше. <laughs> Я все ще не можу повірити, що я вже сто відео назнімала на цьому каналі. І обов'язково не хворіти. Давайте, па-па!